Бізнес із вирощування перепілок започаткувала у селі Гопчиця Погребищенської громади Світлана Безносюк. Розведенням перепелів, розповідає, займається півроку. Міні-ферму на 400 голів птиці відкрила завдяки гранту від французької гуманітарної організації «ACTED».
Я дізналася про проект від нашого старости села. До нас приїжджали із Актеду. Вони нам все розповіли, все детально, як заповняти анкети, все. І я дуже давно хотіла тримати перепілок, тому я написала на перепілок. Виграла я гранту 60 тисяч гривень, закупила я 400 перепілок, закупила я клітки для утримання перепілок і корма для годування перепілок. Оплачувала я за свої кошти доставки. Я маю кілька порід. У мене є техаси білі, є фараони, є фенікси золотисті і в мене є англійська чорна.
Вирощувати перепелів неважко. В основному, каже, порається біля них сама. Іноді допомагає чоловік. Ці птахи люблять чистоту і тепло.
Їх можна навіть почати справу з яйця, але мати інкубатор і перепелине інкубаційне яйце. Вони вилуплюються протягом 18 днів. Так як у нас є брудери, ми зробили їх власноруч, в нас їм тепленько і вони так... Ми їх розмножуємо. Годуємо їх спеціальними комбікормами для того, щоб було яйце. Для маленьких стартовий йде комбікорм, а для несучок вже йде несучки комбікорм. Одна перепілка з'їдає за добу приблизно 40 грам. Дивлячись, це залежить від корму. Перепілки несуть яєчка кожен день. Одна перепілочка – одне яєчко. І так кожен день. В середньому десь 150-200 яєчок ми отримуємо в день.
Яйця та м'ясо птиці, каже Світлана Безносюк, реалізують, дещо залишають і собі. Вирощування перепелів – досить прибуткова справа.
Нас забирають оптом яйця, нас з Одеси приїжджають до нас по яйця, а перепілки м'яско ми продаємо по місцевості. У мене вартість одного лоточка яєць – це 20 штучок, 50 гривень, а кілограм перепілочок – це 4-5 штучок, 280 гривень. Але, можливо, на літо буде трішки дорожче. Якщо потрібні там яєчка на ЗСУ, я відправляю. У мене тато мій в ЗСУ служить, я йому також відправляю яєчка, якби безкоштовно.
Всього в Погребищенській громаді 2024 року продовольчою програмою від французької гуманітарної організації «ACTED» скористалась 61 людина. Сума грантової підтримки склала 3,5 мільйони гривень, каже начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Погребищенської міської ради Оксана Крук. Сума одного гранту складала від 30 до 60 тисяч гривень.
Грантово надавалася підтримка для ведення домашнього господарства. Це сільського господарства, тваринництва, рослинництва, надавання різних послуг, виготовлення продуктів харчування. Хтось брав на розведення кроликів, нам бджільництво брали, брали виноградники, брали, робили теплиці для вирощування огірків, також різних клубніки на вирощування брали. Є, що люди брали на пошиття одягу.
Світлана Безносюк каже, свою міні-ферму будуть розширювати. У планах родини придбати ще один інкубатор та вдвічі збільшити поголів'я перепелів.
Ми хочемо ще закупити інкубатора, щоб їх було більше. Ми хочемо ще в планах в нас є добудувати ще одне приміщення, але для цього також потрібні ресурси. Давайте несіть мені яєчка, мої хороші.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.